Короче, банда, поставилась до нову, бачите? Все, буду зажимати. Дивіться далі. Зараз закручую, ззаді вже нову ступицю. Подшипничок, то що треба, вже стає. А! Так що слідкуйте. Короче, банда, зажимаю ступицю ззаді. Да? Короче, банда, ставлю цей сальничок сюди, бачите? Вот так. Ось сюди є. Хоп. Все, вже стоїть. Дальше сейчас покажу. Банда, така ступиця ось до внутрішньої обойми. З цієї, з цієї сторони. Зараз я її буду вибивати. Вот так беру. І пошла. Вона вже пошла. Вже вийшла майже. Бачите? Вот вона. Що треба підложити якусь. Зараз підложу, покажу. Короче, банда, підложив до кирпича по-простому. Бо не виходить щось. Хоп. Хоп. О. Вот она. Бачите, обойма вилетіла одна. Зараз з другої сторони. Так само. Ставлю. Де вона там? Ага. Пошла, блядь. Що перша жінка під льот. Сейчас виб'ю, потім покажу вам. Короче, банда, тепер сюди вибив. Другу обойму. Зараз буду вставляти, протруся і покажу. Короче, банда, до нового обойма вставляю отак, бачите? Оце не це, а гострою стороною. Беру цю стару ось до обойму, протер її. І отак. Блять. І отак її забиваю. Садю на посадочне место. Ви почувствуєте, воно почне звеніти. Сейчас ми ще тут. Ну, чуєте, звенить, все. Тобто воно вже на місці. Ще ні, ну. Зараз я доб'ю, покажу вам. Тепер на другу сторону, ось, бачите? З другої сторони так само. Спочатку потихеньку. Отак по кругу. Так, а тепер береш стару обойму і дожимаю, бачите?
Вот так ще доб'ю сейчас на тетю Веру. О, все, забив. Короче, банда, я все повставляв з тієї сторони і з тієї сторони нову обойму. Іду ставити на машину. Короче, банда, беру ось, бачите, смазка. Мастю гарно подшипник оцей. Ось так, він новенький. Ну, він собі там змаститься. Це смазка спеціальна, така синя, бачите? Щоб від температури. Так що так, зараз поставлю, покажу. Короче, банда, ставим назад цю хуйню. Так, а ну сейчас подстукаем молоточком. Воно сіло на место. О, все, на месте, бачите? Тепер беремо цей менший подшипник, теж мастимо його. Красиво, не стесняємося. І вставляємо сюди. Оба! Бачите? Щось не хоче вставати. Що таке? Не понял. Сейчас разберемся. Короче, банда, ставлю вже гайку. Все, закручиваем.